Дай.
Да.
Інспектор патрульної поліції Постолюк Павло. Ви знаєте, що ви порушили правила дорожнього руху? Там нова розмітка перед мостом. Лівий крайній ряд тільки для розвороту.
Да, де він визначений тим? Де там показано тим?
Там стоїть знак, це по-перше, по-друге, є розмітка на дорозі.
Де він стоїть? Розмітка на дорозі, там є стрілка прямо і наліво. Ліворуч.
Стрілка прямо замальована, вона була там, замальована чорною фарбою.
Чим замальована? Я її, як водій, при даному світлі сьогоднішньому бачу, є намальована прямо і наліво.
Хочете, можемо повернутися, подивитися, якщо ви хочете щось.
А що, я нікуди не збираюся повертатися?
Прошу.
Я нікуди не збираюсь повертатися.
Документи ваші. Прошу.
Постолюк Павло Іванович, інспектор патрульної служби, дійсно від двадцять другого нуль восьмого дев'ятнадцятого. Добре.
Добре. Права, будь ласка.
А страховий поліс пред'являється коли?
На вимогу працівника поліції.
Ні. При складанні адмінпротоколу.
Будь ласка, будемо складати адмінпротокол.
Прошу.
Поліс, будь ласка. Добре, секунду зачекайте ще тут.
Добрий день.
Добрий день.
Пред'явіть, будь ласка, я перепишу ваші дані.
Що, що? А то що тут таке є?
Зошит мій.
Ну?
Ну, дайте я ваші дані перепишу, ви ж не даєте документи в руки.
І що? Ні, а що я маю таке право?
Порушуєте правила дорожнього руху.
Я порушив? А ну покажіть мені, де я порушив. І тепер...
Ви проїхали прямо по лівій крайній смузі, де вона тільки на розворот дозволяє їхати.
Так. Я бачу перед собою. Ні, перед, переді мною на полотні намальована стрілка прямо і ліворуч.
Так.
Я подивився на пол-, Так.
На, на полотні вони вже є недійсні ці, тому що поставили знаки.
<laughs> А то ви, а прошу пані, не дублюючих сигналів
Ви правила дорожнього руху читали? Перевагу має дорожній знак перед розміткою. Знаки бувають не обов'язково.
повинен бути дублюючий. Да.
Не обов'язково.
Обов'язково, витягніть, почитайте закони. Ви вас тільки що прийняли, вас тільки що прийняли на роботу, ви ще дуже всі невідомі.
Ви почитайте. Ви почитайте, будь ласка, ви зі мною не сперечайтеся.
Ні. Вам не треба сперечатися, ви робите ті самі поступки старої
Ви зі мною не сперечаєтеся.
Ви зна...
міліції.
Ви можете оскаржувати в суді, будь ласка.
Ні, ви оскаржуєте то моє в суді. Я не буду оскаржити нічого.
Я вважаю, що ви порушили.
Я нічого не порушу. Я бачу перед собою розмітку.
Ви хочете, щоб ми зараз разом з вами повернулися і подивилися на знаки, які стоять?
Ні, ви мені покажіть. Що ви, ви що, мене ще будете страшити чи що?
Ми можемо повернутися, я вам покажу знаки.
Ви мене будете... Ні, я нікуди не збираюся повертати. Ви мені покажіть. Я вам покажу зараз на реєстраторі.
Я вам кажу, що ви порушили. Я є працівник патрульної поліції.
А я і людина.
Я є правоохоронець.
А я й людина, даїшники теж були правоохоронці.
Я вважаю, що ви порушили, тому що я бачила, як ви порушили, на все зафіксовано.
Прошу пані. У мене зафіксовано, що є розмітка прямо. У мене є то на реєстраторі зафіксовано.
Ви на знаки дивитесь, коли їдете, мужчина?
Ліворуч нема дублюючого взагалі ніякого знака.
Там знаки стоять і є розмітка, що...
Дублюючи з лівої сторони є знак, що тільки ліворуч. Так?
Так.
Прошу мені показати. Якщо така правда, без питань. Складаємо протокол.
Розвертаємось.
Звертаємося, в мене на то часу немає розвертатися.
Яким чином я вам маю це показати, скажіть мені, мужчина, чому ви сперечаєтеся зі мною?
Відео та фото, фіксація.
Зайдете в суд з проханням, щоб вам надали відеоматеріали, інакше воно ніяк не буде.
Нема такого.
Я не зобов'язана вам нічого показувати.
Ні, я не буду ходити по судах. Достань мені гроші, я ходив по судах, їхав, час відтратив.
Я бачу, ви взагалі вже трошки забагато собі дозволяєте.
Я взагалі нічого.
Пред'явіть ваші документи.
Я пред'явив тільки, що та людина бачила. Пусть
Я не бачила документи.
Ми будемо складати протокол, тому що вас ще раз.
Я буду складати на вас протокол.
От ви витягніть протокол. От ви витягніть протокол, не зошит. Як ви витягнули зошит, мої персональні дані, ви будете писати якийсь свій зошит.
Я перепишу собі дані. Це є робочий зошит.
Це не якийсь свій зошит, це в нас на службі, розумієте?
Нема такого. Є протокол, куди повинні записуватися мої дані. Так, я згіден. А не якийсь зошит.
Давайте.
Може, ви якимось бандитам дасте потім, передасте якийсь зошита?
Ви думаєте, що ви говорите?
Я, я думаю, я то думаю. Ви думаєте, що?
Я бачу, що ви не думаєте, що ви говорите.
Ні.
Пред'явіть ваші документи і...
Я пред'явив, людина бачила тільки що.
Заглушіть, будь ласка, мотор.
Я не бачила. І страховий поліс.
Давай, не бери я почекаю.
Ви хочете, щоб я ще за непокору вам статтю зараз написала?
Пред... Пред'явіть, будь ласка, тут нема жодної непокори. Я документи людині пред'явив.
Це не покора, я вимагаю вас показати мені документи.
У мене є на відеофіксаторі. Будь ласка, не повишайте до мене тон.
Ви також не повишаєте.
Будь ласка, я людині...
Я вимагаю, я працівник правоохоронного органу, вимагаю, щоб ви пред'явили мені документи.
Людина... Людина є на відеореєстраторі. У мене також зафіксовано. Я пред'явив документи свої. Зараз ви прийшли з якимсь зошитом.
Не з якимось зошитом, а з робочим зошитом.
Ні... Якимось зошитом ви прийшли, прошу пані.
Пред'явіть мені, принеси мені, будь ласка, протокол. Я бачу, що тут взагалі тяжкий випадок. Тут треба ще...
От, от правдиво, набрали нових, типа, поліціянтів, а служать як даїшники.
Нема чого хамити. Коли до вас звертаються, пред'явіть там папки біля крісла.
А ніхто не хамить, прошу пані. Ви по... Ага. Ви привикли робити як старі. Видно, теж працювали десь там, але сиділи біля паперів.
Пред'явіть документи.
А для чого?
Документи пред'явіть, я буду складати на вас протокол.
Для чого? За що?
За порушення правил дорожнього руху.
Е, можна з ним ознайомитись?
Прошу?
Можна з ним ознайомитись?
З чим ви будете? Будете з протоколом ознайомлюватися.
Своїм адмінпорушенням ви сказали, так? Я правильно почув?
Я вам пояснила ваше порушення, я не зобов'язана.
Я вас правильно почув? Я не бачу його. Покажіть мені, будь ласка.
Треба дивитися на дорожні знаки, мужчина.
Будь ласка, покажіть мені, будь ласка, покажіть мені правопорушення.
Треба дивитися на дорожні знаки.
Я хочу подивитися на своє правопорушення. Що ви мені вміняєте? Я не розумію вас.
Пред'явіть ваші документи.
Прошу вас пред'явити мені.
Пред'явіть ваші документи. Я не зобов'язана вам нічого пред'являти. Я побачила правопорушення, я його фіксую.
Ви зобов'язані. Ви...
А підійдіть, будь ласка, на науково, тут людина не хоче пред'являти документи.
Людина пред'явила.
Е, за цим, за мостом.
Треба точніше ви говорите.
Я складаю протокол, людина не дає мені документи.
Ну, попроси Олега, хай ще приїде. Отут взагалі хамство більше, ніж треба.
Хамство? В Ютубі це побачимо хамство. І хай люди розсудять, яке це хамство, як нова поліція працює. Коли людина пред'явила, чітко все пред'явила.
Ви мені не пред'явили, я буду оформляти на вас протокол.
Я людині... Але ви ж мені не пред'являєте мого правопорушення, жіночку.
Я вам сказала, що ви порушили. Які ще питання до мене?
А я вам скажу, що ви хабаря взяли. То правда чи ні? От правда?
Будете потім доказувати, що я взяла, можете писати.
Чому ми повинні базуватися на словах? Покажіть мені.
У мене є докази, які я буду пред'являти в суді, якщо ви будете оскаржити. Якщо ви зараз не пред'явите мені документи, я буду змушена вас доставити в райвідділ.
Нічого ви не змушені.
Все зрозуміло?
Нічого ви не змушені. Я людині пред'явив. Людина є на відеореєстраторі, в мене також.
Розумієте, що для написання протоколу ви казали самі, вам треба ще раз
Зараз людина хоче просто в
Але ви розумієте, що
глянути.
райвідділ, щоб ми її відвезли,
для
Я її встиг, що,
розумієте?
протоколу, але ви для протоколу, ви повинні мені показати моє правопорушення.
я його запам'ятати чи як мав? Дякую. Дорожнього руху і навіть не визнаєте цього. І ще якісь щось до нас, якісь претензії, розумієте?
Ну ви нічого не пред'являєте. Я бачив стрілку, прошу пана, я бачив.
У вас є реєстратор, можете глянути.
Та, та, і там буде стрілка, чітко видно стрілка.
Знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою.
Ну там чітко.
Читайте правила дорожнього руху.
Там з лівої сторони дублюючого знака немає.
Нещодавно змінили. Я вам ще раз повторюю, нещодавно
Може,
Є, прошу?
там правила змінили.
що тільки поворот вліво немає.
Можемо повернутися глянути. Серйозно є? Там є два знаки на дорозі, розмітка і знак розвороту.
Може бути, я вам зараз скажу, знаєте, де може бути? По правій стороні. Може бути по правій стороні.
Зліва є, зліва знак розвороту.
З лівої сторони. Нема, там є, я бачив, перед собою стрілка чітко, вліворуч прямо. Я поїхав прямо, так як бачив.
Прошу пана, ми вже з тим не розбиралися, розумієте? Ми складаємо протокол. Якщо ви хочете щось доказувати, прошу, вже потім матеріали, матеріали потім подаються, ви вже можете там їх оскаржувати, розумієте?
Я вас прекрасно... Так, так само я до вас скажу. Так само я до вас скажу. Так само я можу сказати, розумієте, бо тут, по-перше, ви мені не підтверджуєте мого правопорушення. По-друге, в мене є чітко знято, що там є стрілка прямо і ліворуч. Її досить...
Ви на дорожні знаки, коли їдете, дивитеся?
Я подивився, там є намальовано, я подивився, поїхав прямо.
Дорожні знаки, я вам говорю, а не розмітку. Ви дивитесь на дорожні знаки?
Вгорі нічого нема.
Та не все.
Наверху переді мною нічого не було.
Там всі знаки є.
Ну нічого не було.
Та було ліворуч, прошу пана, можна.
Вверху нема ліворуч? Ну нема.
Є зліва знак у вас, розворот. Ліва полоса на розворот, прошу пана.
Ну там нема, зверху там нема знака, що забороняє прямо рухатися.
Прошу, прошу пана, можете глянути на реєстраторі собі.
Мені для цього потрібен ноутбук.
Прошу?
Для цього мені потрібен ноутбук.
Ні, там так можна передивлятися. Будь ласка, ваші документи.
Я вам пред'являв?
Пред'являли, але зараз ми будемо складати протокол.
Прошу мені надати мої правопорушення.
Прошу?
Фото та відеофіксація.
Будете вимагати в суді. Ви повинні давати запит, щоб вам надали фото чи відео реєстрацію.
У мене нема для цього коштів.
Все.
У вас є?
Тоді не порушуйте правила дорожнього руху.
Я не порушував, прошу пані, абсолютно нічого не порушив.
Будете доказувати це у суді.
Так само докажіть мою вину в суді.
Все.
Все.
Ми не зобов'язані зараз
Правильно, для того, для того
Ви не
доказувати.
я
Зараз
зобов'язані, а я чому?
буду
У
ви доказуєте
складати
мене нема грошей
свою не- невинуватість, а не
протокол.
для того.
ми доказуємо, що ви винні.
Ну, даїшники теж так постійно говорили, протоколи писали, читали.
Розумієте, законодавство помінялося.
При чому тут даїшники взагалі?
Алло.
Як при чим? Ну ви ж зараз ту саму функцію виконуєте.
Що те саме? Я побачила правопорушення разом зі своїм напарником.
Того, чого не можете підтвердити.
І ми вас зупинили.
Напарник не являється, напарник, ваш напарник не являється людиною, яка може підтвердити моє правопорушення.
Пред'явіть ваші документи. Пред'явіть ваші документи.
Вам потрібно для цього хоча б два свідка.
Пред'явіть ваші документи.
Раз, два. Є, пред'явив.
Це не є пред'явлення документів, мужчина.
Пред'явив. Той пан має чітко на реєстраторі зняти, прошу пані.
Виходьте з машини, їдемо в райвідділ.
Та нічого не виходьте, я не зобов'язаний виходити.
Ви зобов'язані вийти з машини.
Ні.
Це є злісна непокора до працівника правоохоронних органів.
Я... О, прошу пані, прошу не говорити, що є злісна непокора. Я покори показав документи.
Виходьте з машини, мужчина.
Ні, якщо щось, визиваємо сто два.
Це не є пред'явлення документів. Скажіть мені, щоб я переписала ваші, ваші дані.
Спитайте людини, ваш напарник підходив, пред'явив я документи?
Всі документи мені пред'явіть.
Може вам передати ще їх?
Посвідчення водія, техпаспорт
Прошу пані, ви мені не пред'явили ще мого правопорушення?
Ви навіть не представились.
Не маю техпаспорта, не маю техпаспорта.
і сві- свідоцтво і свід...
Ви навіть не представились.
поліс страховий. Пред'явіть мені документи ваші.
Прошу пані, ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням.
Мені що, слідчу оперативну групу викликати?
Так, а якщо ні, то я її визву. Я і також буду визивати, бо тут йде просто ба- опять бандитизм.
Я зараз викличу. Ви хоч розумієте, що ви зараз робите? Я зараз вас просто в орієнтування подаю і вас затримує вже міліція за всі інші карний розшук.
Бандитизм. Так, подавай. Будь ласка. Так, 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 так.
Якщо ви зараз не виходите з машини і не їдете, чи не пред'являєте документи, скільки разів можна попереджувати?
Так, і ми це відео потім предоставимо. Хто був.
Прекрасно.
Так, все, я згіден.
Прекрасно.
Визивайте сто два.
Ми маємо також відео, де я сто, сто двадцятий раз вас прошу пред'явити документи.
Так, так. А в нього є відео, де я пред'явив чітко страховий полюс, свідоцтво реєстрації на автомобіль і водійське посвідчення.
Чому ви зараз сидите
Я
Чітко.
сперечаєте?
перевіряв ваші документи.
Так, перевірили.
Зараз ми будемо складати протокол. Для цього нам ще раз потрібні ваші документи.
А зараз, а зараз.
Ви розумієте?
Так, так.
Ну то пред'явіть, будь ласка.
Зараз я хочу, я хочу подивитися на своє правопорушення.
Ми не показуємо зараз правопорушення.
А ви не показуєте, такого нема, не показуємо.
Зараз ви хочете, хочете подивитись, йдете в суд і пишете, і кажете, я
Треба від...
Запит.
хочу подивитись матеріали цієї справи. І все, суд вам показує або не показує. Це не ми вирішуємо, ми зараз не показуємо вам нічого.
Нема такого. Ні-ні-ні. А закон хтось відміняв?
Прошу?
А закон хтось...
Закон.
Пельчанська Наталія Олександрівна, інспектор патрульної служби. А зворотню сторону можна подивитись?
Міліція на зворотній стороні.
Міліція, так? Е, ну, консультувалися, поконсультувалися, прийшли з зошитом. Тоді так, я як з зошитом мої дані переписую.
Я прийшла з протоколом до вас.
Ні, ви з зошитом,
Ні, ви з зошитом.
Я прийшла зараз з протоколом вже.
прошу пані.
З
Зараз, зараз. В мене є
Яка різниця, що ви
самого початку.
зазнято, що у вас є зошит.
далі огризаєте?
Скажіть мені.
Я не огризаюсь, ми просто...
Ви огризаєтеся, я вас попросила
Він не огризається, він говорить правду.
Ви, не... я огризаюся нормально, скажи їй.
пред'явити документи.
Що махати, то я маю зошит, то мій робочий зошит.
Чим я махати вам почала? Я стою спокійно, нічим не махаю.
Який робо... робоче? Робоче то є ваше ото, а зошит то є ваше вдома. Дітей будете зошитом вчити, розумієте?
Ви мені не розказуєте, що мені робити.
Я, я вам не розказую, я говорю, як повинно робитися.
Я виконую свої службові обов'язки.
Прошу пані, ви є вперта, і я...
А ви зараз заважаєте.
Я вам нічого не заважаю.
Люди через вас можуть читати, може комусь допомога потрібна терміново.
От, власне, власне.
От, власне, а ви затримуєте мій час.
А ви займаєтеся дурницями.
Я вас попрошу, пред'явіть ваші, потім поїдемо в райвідділ.
Ні, зараз сто два прийде сюди. Визивайте. Ви сказали...
Ми самі сто два, ви знаєте, що ми сто два? Чи ви ж взагалі нічого не знаєте?
Ні, я знаю. Зараз прийде слідчо-оперативна група.
Будете розказувати, що сто два.
Ну, ви вже не є слідчо-оперативна група.
Слідчо оперативно тільки ми викликаємо.
Ні, я теж маю право викликати.
Пред'явіть ваші документи.
Пред'явіть, будь ласка, мені моє правонарушення.
Пред'явіть ваші документи.
Правопорушення. Правопорушення пред'явите?
Е, давай це. Принеси планшет, я сфотографую і поштою надішлем протокол. Все. Мені надоїла ця розмова дурна.
Так, так.
Так? Саме простіше, я не буду на вас нерви і час витрачати.
Ну і я на вас не буду.
Чудово.
Ви, напевно, діти маєте. І собі нерви тріпати, я маю діти, і з вами мені нерви тріпати, мені теж неохота, що потім приходити додому.
Ви почитаєте закони і наступного разу перед тим, як хамити працівникам правоохоронних органів, подумайте десять разів.
І ви ще, о, ви сьогодні зміну в восьмій годині здаєте? А вам ніхто не хамів. Ніхто не хамів. Відео я зазняти, а сьогодні я сто...
Ви хамите.
Прошу зауважити, а чий це планшет? Можна е, побачити повірку, ще щось подивитися на нього?
Здоров'я.
Не можна нічого, так? Щасливої дороги, дякую.
Секундочку, мене не засняв.
Як людина сказала щасливої дороги, я зазняту. Ви що робите якусь клоунаду? Ну чого ви, ви ну як, я не розумію. Жіночка говорить щасливої дороги, ви говорите, ми вас не відпускали. Ви працюєте в парі чи як?
Добре, я зараз уточню.